Вітаю, друзі! Пропоную на огляд черговий набір обігових монет 2014 року. Національний банк України випустив колекційний набір обігових та розмінних монет "Монети України", присвячений щорічному всеукраїнському конкурсу дитячих малюнків на тему "Національний банк майбутнього", який був започаткований в 2012 році, потім був в 2013 і в 2014. Це останній набір обігових монет, який був з конкурсу дитячих малюнків. Роботи учасників цьогорічного конкурсу вражають різноманіттям ідей, яскравим колоритом, оригінальною технікою виконання, позитивним світобаченням. Набір "Монети України" 2014 року містить жетон та монети від 1 гривні до 1 копійки. Ось такий набір. 1 копійка, 2, 5, 10, 25, 50 і гривня, і жетон ось такий гарненький. Так, фокус нормальний. Так, значить, на аверсі жетона зображено графічний знак національної грошової одиниці України гривні, який складається із двох елементів. Перший та основний елемент ґрунтується на рукописному варіанті зображення літери Г кирилиця, як першої літери у назві гривня. Другий елемент графічного знака гривні – дві горизонтальні паралельні лінії, які втілюють ідею стабільності грошової одиниці. До речі, це графічне зображення гривні затверджено Національним банком України в 2004 році. Першого там, зараз не пам'ятаю, 2004 рік. 1 вересня, здається. Ну, то не так вже й важливо. Значить, реверс жетона глянемо. Ну, монети тут вам всі відомі реверси. Значить, на реверсі жетона зображено фрагмент малюнка "Політ у майбутнє" Гурової Юлії, 14 років, місто Суми. Логотип Національного банку України та рік карбування 2014. На упаковці колекційного набору використано фрагменти малюнків таких учасників конкурсу: Березюк Євгенії, 13 років, місто Житомир. Євстафієвої Вікторії, 13 років, місто Бердянськ. І Сотник Марії, 15 років, місто Донецьк.
Ось такі малюночки на упаковці. Інформація українською і англійською мовами. Конкурс дитячих малюнків. Ось таке зображення. Технічні характеристики монет українською і англійськими мовами. Так що, друзі, отакий набір монет. Бажаю всім мати в колекції. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.